Уяви, що ти прокидаєшся не від будильника, а коли хочеш. У тебе немає начальника, немає як такого офісу, на який потрібно їхати кожного ранку о 9. Але кожного дня на рахунок падає прибуток. Це не міф, це реальність інтернет-бізнесу. І найкраща його модель у 2025 році – це товарка. Постав лайк цьому відео, бо сьогодні я покажу тобі реальні способи заробітку в інтернеті з нуля, без інвестицій, без офісу, а головне – без обману. Якщо ти мрієш про свободу, гроші і роботу без прив'язки до місця, дивись це відео до кінця. Обіцяю, після нього у тебе буде чітке розуміння, як стартувати вже сьогодні. Почнемо з того, чому інтернет – це теперішнє і майбутнє грошей. Інтернет змінив усе. Раніше, щоб заробляти, треба було йти в офіс, ставати і торгувати на базарі і так далі. Тепер потрібно лише смартфон і доступ до інтернету. У 2025 році в Україні понад 25 мільйонів користувачів інтернету. 80% з них вже точно купували онлайн. Люди вже довіряють інтернет-магазинам. Більшість покупок імпульсивні, і це твій шанс заробити. Головне, не обов'язково мати свій товар, склад чи великі гроші. Є десятки способів стартувати без цього. Якщо хочеш протестувати будь-який товар, найпростіше це зробити через LP Mobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не треба кодити, не треба дизайнерів. Просто обираєш шаблон, вставляєш фото, текст і запускаєш свою рекламу. Це зараз найпопулярніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним для монотоварів. Створили лендінг, підключили домен і все готово, запускаємо рекламу. До того ж можна приєднати CRM-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram-бот. І головне, є повністю безкоштовний тариф, без жодних обмежень для одного товару. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми. А ми рухаємося далі. Які ж є способи заробітку в інтернеті? Я покажу тобі деякі популярні способи заробітку, але скажу чесно, більшість з них не дають стабільного результату. Перше – фріланс, копірайтинг, дизайн, монтаж. Тут потрібні навички і мінімальний досвід, велика конкуренція, постійний пошук замовлень. Друге – блогінг, YouTube. Довгий старт, не факт, що зростеш навіть через роки. Монетизація в кращому випадку через кілька місяців. Третє – інфобізнес, курси. Треба мати хоч мінімальний авторитет в якійсь ніші. Важко продавати без досвіду. Четверте – крипта, інвестиції, форекс. Високі ризики, або маєш знання, або втрачаєш усе. П'яте – товарка. Товарний бізнес, дропшипінг, дошки оголошень, Instagram, лендінги. Швидкий старт, не потрібен товар на складі, реально заробити 1000-2000 гривень на день уже в перші тижні. Як висновок можемо сказати, що найкращий вибір для новачка – це якраз товарний бізнес і дропшипінг. Що таке товарка і чому вона працює? Товарка – це продажі фізичних товарів через інтернет. Ти або купуєш товар і перепродаєш дорожче, або не купуєш нічого, продаєш віртуально, а постачальник вже відправляє за тебе. Це і є дропшипінг. Ти створюєш оголошення, отримуєш замовлення, передаєш постачальнику. Покупець отримує товар, ти отримуєш гроші. Все просто. Плюси: не потрібно вкладати в товар, Можна працювати зі смартфону, усе автоматизовано, почати можна хоч зараз. Мінуси. Потрібно шукати надійних постачальників. Без реклами зараз важко отримувати багато замовлень. А тепер покроково розберемо, як почати з нуля, як стартувати. Перший крок – це вибір ніші. Обери один-два товари, які завжди продаються. Жіночі сумки, термобілизна, рюкзаки, побутові дрібниці. Крок другий. Знайди постачальника. Телеграм-постачальники, Prom.ua, OLX, спеціальні закриті групи для дроперів, 7 кілометр або Китай. Тільки після хоча б мінімального досвіду в продажах і якогось розуміння ринку. Третій крок – створити оголошення OLX, Шафа, Instagram, Facebook Marketplace, TikTok, Google Ads. І далі запускаємо рекламу. Четвертий крок. Приймай замовлення і продовжуй тестувати, шукати товари і постачальників. Працюєш із дропом, ти приймаєш замовлення, постачальник відправляє. Заробіток 100 тисяч гривень з одного замовлення, дивлячись, яка ніша. Ідеально, якщо одночасно просувати товар і безкоштовно, і платно. Навіть з 50-100 гривень на рекламу. Це ми зараз розберемо детальніше. Почнемо з того, як продавати без реклами. Можна стартувати повністю без бюджету. OLX плюс шафа. Безкоштовні оголошення, виставляй щодня нові позиції, вчися робити, шукати гарні фото і описи товарів. Потім додавай в топ від 30 гривень, коли вже буде перший прибуток. Instagram Reels, TikTok. Знімай відео з товаром, тренди плюс розпаковка, плюс показуй користь товару, як його використовувати і так далі. Це і є безкоштовний трафік. Facebook Marketplace. Виставляй товари в своєму регіоні, в своїй країні. Пиши оголошення як для себе. Telegram-групи з товаркою. Там можна і продавати, і шукати безкоштовну аудиторію. Коментарі в групах, форумах, різних тематичних пабліках. Наприклад, хтось шукає термобілизну. Ти пишеш, що маєш гарного продавця, сам користуєшся, чи сам продаєш і так далі. І скидаєш сторінку. Навіть при такому розкладі без копійки на рекламу можна зробити 300-500 гривень на день, просто виставляючи товари і відповідаючи клієнтам, і шукаючи їх у подібних тематичних групах. Коли варто вкладати в рекламу? Коли є перевірений товар і хоча б 2-3 продажі на день. Час масштабуватись. TikTok Ads, Instagram Ads, Facebook Ads. 100 гривень бюджету можна отримати по декілька заявок. Якщо одна заявка коштує долар, а заробіток 5-10 доларів, це гарний коефіцієнт. Переваги такої реклами – автоматизація, потік нових клієнтів, масштабування до десятків замовлень в день. І саме тому товарний бізнес – найкращий спосіб заробітку в інтернеті у 2025 році. І от коли в тебе починають сипатись замовлення, важливо не загрузнути в хаосі. Ми користуємося LPCRM, бо вона насправді економить нам по 5 годин щодня. Підключаєш нову пошту або Укрпошту, декларації створюються автоматично. Статуси замовлень змінюються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама відправляє йому смс з чеком. І найголовніше, там є ПРРО, чеки через чекбокс. Це особливо актуально зараз. Отже, якщо підсумувати, то в тебе є вже короткий план дій: обрати товар, знайти постачальника, розмістити оголошення, Обробити перші замовлення і масштабуватися. Не потрібно чекати ідеального моменту, він зараз. Поки хтось просто вивчає тему, інші вже пробують і заробляють. Якщо це відео дало тобі користь і хоч мінімальний поштовх до дій, постав лайк. Це дуже допомагає просувати контент. Підписуйся на канал, я регулярно розповідаю все про товарку, дропшипінг і заробіток в інтернеті. Якщо залишились питання, пиши в коментарі, я читаю кожен. Можливо, саме твій коментар стане темою наступного відео. І пам'ятай, не потрібно бути найрозумнішим, просто потрібно починати і не здаватись. Спробуй, і ти побачиш результат.